Підготував зараз такий планшет, це Lenovo Tab M десять. Ми його з клієнтом вибрали вдвох. На розетці він зараз коштує сім тисяч гривень. Завантажив сюди я програму igo nextgen skin Pongo, яку ви зараз бачите на екрані, igo Primo Skin Jack, і там, і там карти завантаження України та Європи двадцять двадцять два Q чотири. Також сюди поставив програму CamSam Plus для камер і радарів, програма Truck Parking Європа для пошуків, пошуку парковок по Європі і програма New Pipe, це для перегляду YouTube без реклами. Також поставив сюди такий додаток, котрий допомагає з Google Maps перекидувати координати на програму igo nextgen. Зараз її покажу. Встановив я додаток map to geo. Я думаю, багато хто знає про цей додаток. Він допомагає перекидувати координати з програми Google Maps на іншу наві програму. Як це робити? Відкриваємо Google карти, ставимо точку на карту, котру треба перекинути на iGO, наприклад. Ставимо. У нас з'являється кнопка «Поділитися». Далі Transfer to Other Map нажимаємо і вибираємо додаток, котрий нам треба. Це iGO Israel. Нажимаємо, і він зразу показує нам точку ту, котра була тільки що на Google карті. Далі ми можемо відмітити цю точку або прокласти маршрут до цієї точки.
Втрачено G P S сигнал.
Так що це дуже зручно. Хто не знав, встановлюйте собі такий додаток і користуйтесь.